Привіт, слава Україні! Сьогодні буде відео "Лікую садочок горіхів, результати". У мене був коментар під відео. Чоловік просив розповісти про результати. Ось показую результати. Зараз погода дуже хмарна, але я надіюсь, щось то і видно. Так, фокусування. Я думаю, видно, що горіх як решето. Це наслідки від цикадки. Я помазав садовий бальзам. Він для цієї цілі хорошо підходить. Як видно, дуже багато ушкоджень. От такого плану, як отут. Ну, це замазано. Ну і піде мова про те, що чи є смисл лікувати, чи щось допомагає. Ну, коли нічого не робити, то, ну, взагалі це, як видно, от такі рани. Це все, ну, не проблема сорту, конкретно Кочерженка, а це цикадка. От цьогорічний приріст. Таких проблем немає. Ну, як варіанти, чим лікувати. Ну, замазуємо садовим бальзамом. Далі, щоб вбити грибки. Тут видно навіть цвіль. Ну, от в мене садова фарба розбавлена з вапном. Ну, це лише якесь давнє вапно, якесь з темним осадом. Ну, лише зону ураження, я думаю, цього буде достатньо.
Ну і далі результат успішного лікування. Ось який приріст гарний. А ось тут можемо бачити, все в тріщинах. Ось це заторішній приріст, який сильно був вражений цикадкою. Все тут замазано. Як видно, розвиток гнилі грибків зупинено. Дерево успішно росте. Ну і далі тепер для профілактики ще від вапно з содовою фарбою. Тут оброблено, а далі, ну, пізніше десь, обично під Новий рік, коли вибираю погоду, якби загальна побілка також обов'язково. Так, далі про тих два горіхи, котрі не вижили, розкажу. Ось я обрізав. Як видно, коли серйозні проблеми, то краще взагалі, ну, чим пораньше це відрізати, тоді можна отримати новий приріст. Ну, так як у мене, видно, приросту дуже мало. Ну ось, зразу горіх цей ріс, але так як він ріс уверх, більше листя, більша парусність, і ним якби шатало ось це місце зрощування туди-сюди, і воно не могло зроститися. Навіть я його підв'язав пізніше, але це не помогло. Ну і таких випадків з ранами в мене їх немало. Ну, десь відсотків 10-15, думаю, є в саду, тому що от, ну, це більше зв'язано ще з погодою. Тут ділянка, що і сирість, і північний схил. Ну і зимою трохи більше приморозки, так як не зовсім добре для горіха. Ось така погода, густий туман, я ж не виднося. Так. І цей горіх на відео, що я знімав його весною, де я його там замотував плівкою, хотів робити щеплення місточком, але це все якби лишнє. Я ще завчасно сообразив, відрізав цю хвору частину і получивши гарний приріст.
гілки. Ну, у важких випадках, коли ми бачимо, що десь половина, більше половина, ну, сильні пошкодження, гниль навесні, то краще зразу її відрізати, щоб не було розмноження цих грибків, щоб горіх не хворів. Надіюсь, пояснив зрозуміло. Дякую за увагу. Гарного дня.